Сьогодні розповідаю вам про програми підтримки для зареєстрованих консультантів турецької компанії Фармасі на березень 2023 року. По-перше, це знижка 30% на всі замовлення замість 25%, незалежно від суми замовлення. Далі всі нові консультанти, які реєструються, отримують можливість замовити стартові набори. Ці стартові набори йдуть зі знижкою 55% від ціни каталогу, якби ви ці продукти брали окремо. Крім того, ще непогана дуже навіть упаковка, особливо в цьому каталозі, там іде картонна, добротна така коробочка на магнітику. Мені дуже сподобалось. Один набор, здається, да, 17 балів, а другий набор 14 балів. Тобто, якщо ви візьмете лише цих два набори, у вас вже буде 30 балів. І якусь дрібничку дозамовляєте до 35 бонусних балів та берете вже по першому кроці стартової програми парфюм, який в каталозі більше 500 гривень, всього за 50 гривень. Так, ось тут можна подивитися список, що входить в цей набір. Далі, ось ця, собственно, стартова програма, про яку вам говорила. Перший крок – це у нас на вибір або набір кератину, або жіночий, або чоловічий парфум. Вони в каталозі більше 500 гривень коштують. Це в нас перший крок, це перший місяць співпраці на замовлення від, здається, від 35 бонусних балів. Потім іде другий крок, третій і четвертий. Можете бачити всі подарунки за 50 гривень, які ви можете обрати. Крім того, це сумарно за місяць. Тобто вам не потрібно зробити на 35 бонусних балів відразу замовлення, хоча це невелика сума, оскільки один бонусний бал коштує 40 гривень по каталогу, а ще з вашою знижкою консультанта мінус 30% це буде менше 30 гривень. Ось можете почитати, що входить. Також в нас є акція на цих же ж 35 бонусних балів замовлення, крім тих подарунків, що ви ще зберете, ви можете собі взяти будь-який продукт за спеціальною ціною. Це до 77% знижки. Тут в цьому місяці дуже класні продукти, тому рекомендую скористатися, поки їх ще не розібрали, обрати собі по спеціальній ціні ці подаруночки. Теж можете почитати. Ну і наш експерт-клуб, це потрібно збирати бонусні бали. Ви можете навіть за березень це зробити. Ну і обрати подарунки. Якщо ви замовляєте ось наші новинки в березні, то до експерт-клуба додаються за кожну одиницю 10 та 15 бонусних балів. Ну, за цю програму я вже розповідала, за програму росту, це коли можна отримати премію, зробивши товарооборот 2 місяці підряд. О, кому цікаво, звертайтеся, я скину це відео або поясню вам сама, чи в телефонному режимі, чи в голосовому повідомленні. Ну і це вже далі йдуть програми для наставників. Все. А, ще безкоштовна доставка на березень місяць від 1000 гривень. І після плата 29 гривень. Все, отже, хто хоче спробувати зареєструватися та спробувати нашу якісну продукцію, звертайтеся.